Друкований зошит з математики, сторінка двадцять шість, завдання дев'яносто вісім. Розв'яжи рівняння, виконай перевірку. Х поділити на сім дорівнює п'ять. Згадаємо компоненти при діленні. Ділене, дільник, частка. У нас невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба перемножити частку і дільник. сім, х дорівнює сім помножити на п'ять. Х дорівнює, х дорівнює сім помножити на п'ять буде тридцять п'ять. Робимо перевірку. Підставляємо рівняння замість х тридцять п'ять. тридцять п'ять поділити на сім дорівнює п'ять. тридцять п'ять поділити на сім буде п'ять, дорівнює п'ять. Відповідь. Х дорівнює п'ять. Розглядаємо друге рівняння. Y відняти чотири помножити на три буде дванадцять, дорівнює двадцять дев'ять. Y дорівнює. Згадаємо компоненти при дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти зменшуване, треба від'ємник і різницю додати. двадцять дев'ять додати дванадцять. Y дорівнює двадцять дев'ять додати дванадцять буде сорок один. Робимо перевірку.
Підставляємо сорок один замість y. сорок один відняти чотири помножити на три дорівнює двадцять дев'ять. три, три помножити на чотири буде дванадцять. Ось ми тут можемо міленько написати дванадцять. сорок один відняти дванадцять. Давайте сорок один відняти одинадцять буде тридцять. І відняти ще один буде двадцять дев'ять. двадцять дев'ять і дорівнює двадцять дев'ять. П помножити на вісім дорівнює двадцять вісім плюс дванадцять. Перед нами ускладнене рівняння і ускладнене саме добуток. Давайте його спростимо. P помножити на вісім дорівнює двадцять вісім плюс дванадцять буде сорок. Повторимо компоненти при множенні. Множник, множник, добуток. У нас невідомий множник. Як знайти невідомий множник? Треба на невідомий множник. Треба добуток поділити на відомий множник. Добуток поділити на відомий множник. P дорівнює. P дорівнює. <clears throat> сорок поділити на вісім буде п'ять. Робимо перевірку. Замість P підставляємо корінь наш. п'ять помножити на вісім дорівнює двадцять вісім плюс дванадцять. п'ять помножити на вісім буде сорок. двадцять вісім плюс дванадцять буде сорок. Відповідь P дорівнює п'ять. P дорівнює п'ять. Завдання дев'яносто дев'ять. Розв'яжи задачу, склади та розв'яжи обернену задачу. Одному соболю дали три рибини. Скільки рибин потрібно дати чотирьом соболям, щоб кожний одержав таку саму кількість рибин? У нас пряма задача. І так, скільки рибин даю, дали одному соболю? Три рибини. Скільки було соболів? Соболів було чотири. Нас питають, скільки всього рибин потрібно для чотирьох соболів. І так, по три рибини дали чотирьом соболям. Яку дію будемо виконувати? Три помножити на чотири дорівнює три помножити на чотири дорівнює дванадцять. дванадцять рибин. Всього, усього. Складемо, складаємо обернену задачу. Складемо таку задачу, де нам буде відомо, скільки отримали рибин кожен соболь, тобто одному соболю дали три рибини, так? А всього було дванадцять рибин. А нас питають, а скількох, со, скількох соболів, будемо казати, нагодували. І так, одному соболю давали три рибини. Три рибини. Кількість соболів нам невідома. Невідома. Зато відомо, що було дванадцять рибин.
І так, всього дванадцять рибин. Одному соболю треба дати три рибини. Скільки соболів можна нагодувати дванадцятьма рибинами? І так, згадуємо. Множник, множник, добуток. У нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. І так, ми маємо дванадцять поділити на три дорівнює чотири. чотири соболі. чотири соболів.